Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, показую щепореза пострадавшого. Уже він набув більш-менш такого образу. Так. Зварив я ці пластинки, повиставляв, різав, куча картону, була тут ціла куча. Я робив шаблони, міряв, вирізав. Так, заварив тут, повирізав з того, що було, куски, добавив новенького. Це все з четверки, щоб було потужне. Бункер у нас основний буде зйомний. Ну, зробив я, ну отак, більш нічого я. Можна буде защолки поставити. Оті, що з прицепа. Ну, в даний момент я не можу їх. Зробив на болтиках чотири болта, уголки по всьому периметру. Це трошки тонше. Тому приварив сюди. Тут воно потужне, тут буде видержувати. Зробив дві пластинки, щоб коли, ну, всі болти відкручені, положив зверху, він уже наче висить. І тоді центруєш по болтиках і накручуєш, бо так буде складно. Це вже з практики. Так, поварено все як на заводі. Даже тоненький метал. Просто угловий шов, просто спаяний. Красота. Тут все пропечено. Полуавтомат у нас, хто не бачив, з піка. Один рух вертлюжком, і він уже варе або товсте, або тонке. Що хочемо. Так. Ніж я поставив тільки один поки, щоб мені, ну, ті пластинки повиставляти. Слідуюча робота буде ножів, установка ножів. Надо їх от, ну, одрепетірувати, щоб йшли попід пластинкою. Тут вони прижимаються на три болта і ззаді піддвигаються ще є типа направляйки болти. Так, бункер получився досить таки великий. шістдесят шість на п'ятдесят один. Вот. Горловина получилась десь сімнадцять на сімнадцять проти десяти. Вот. Ну, я думаю, що буде пісня.
Так, ну, я поки фарбувати не буду, треба його випробувати. Хай спробує хазяїн, якщо все сподобається, то тоді вже пофарбуємо. Якщо йому не сподобається щось, він може одрізати. Різати він вміє. Шутка, звісно. Різати він вміє, да. Ну, я думаю, що буде. Я думаю, що буде працювати. Да, те все буде прикручуватися. Зйомний для транспортировки у фірточку, я думаю, що пролізе. Тепер мені закотить ту платформу, поставити зверху щепоріз, отрепетірувати ножики, верхню кришку і виїжджаємо на випробовування. Правда, снігу опять навалило, не знаю, де тих гіляк знайти. Ну, щось будемо шукати. Так. Ну, от така то от робота. Все, пишемо коментарі. Всім пока.